Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я готовий зізнатися в тому, що не завжди розумію Божу любов. Практично можна було б по-іншому висловити цю думку, я її стараюся зрозуміти і теоретично пояснити, але на практиці питання все-таки залишаються. Також хотів би попросити вас, будь ласка, якщо ви готові допомогти в поширенні цього відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, тому що так спрацьовує соціальна мережа. Чим більше реакцій, тим частіше і тим більше пропонує мережа у сторінці переглядів це відео до перегляду і до прослуховування. Отже, пропоную вам сьогодні цю непросту тему. Як зрозуміти Божу любов? Ця тема настільки ж довговічна та актуальна, як і стосунки людства з самим Богом. У книзі пророка Єремії в 14 розділі піднімається дуже серйозне питання від імені всього народу до Бога. І ось що народ говорить. «О надіє Ізраїлева, о Спасителю в часі недолі, на що будеш ти в краї, як той чужаниця, як той подорожній, що намета лише на ночліг розтягає? На що будеш ти, мов людина остовпіла, немов той силач, що не може спасти?» Як часто це питання звучить і сьогодні. Якою незрозумілою часом буває Божа любов для людей, особливо в години їх важких випробувань. Вона мовчить, вона виглядає для багатьох людей безсилою. Вона поводиться, як той чужинець в незнайомому краї, який сам потребує прихистку, не кажучи вже про те, щоб допомогти комусь. Про Божу любов сьогодні часто і дуже багато говорять у церкві, ну і не тільки в церкві. Можливо, і ви чули на свою адресу таку фразу «Бог тебе любить». Дозвольте запитати, чи одразу вам ставало спокійно, тепло і затишно на душі, коли ви чули на свою адресу таку фразу? Є в цьому світі безліч таких речей, які ставлять під сумнів саме існування Божої любові. Наприклад, смерть дітей, убивство невинних або якісь жахливі природні катаклізми. Вже більше року триває війна. Мільйони людей моляться за її припинення. Гинуть люди, діти залишаються сиротами. Нам не все зрозуміло, чому це відбувається і чому так довго. Це обставини, які є сильними аргументами саме проти Божої любові. Здавалося, Божа любов повинна негайно навести у всьому цьому порядок, покарати винних, знищити тих, хто несе смерть, змусити врешті-решт усіх зупинитися.
І тут стосовно цих роздумів виникає кілька припущень. Ну, по-перше, можливо, якось люди не до кінця можуть побачити і зрозуміти Божу любов. Таке припущення, звичайно, має право на існування, але, як на мене, воно видається якимось дуже слабким. Ну, а ось наступне припущення. А може, Бог все-таки любить усіх людей, але він обмежений у своїх можливостях. Або він сам себе обмежив, або хтось його обмежив. І він не може щось протиставити, навести порядок у цьому світі. До речі, у 18 столітті, а мабуть, ви про це знаєте, виник цілий філософський напрям деїзм, напрямок деїзм, який передбачав саме такий розвиток історії, що Бог людство створив, а потім самоусунувся. І з тих пір, після створення людства, він в історію людей на цій планеті Земля, він практично не вмішувався. Мені спадала на думку ще й така ідея. А можливо, Бога хтось шантажує або тероризує. І Бог просто не може відповісти з тих чи інших причин. Бо з шантажистом чи з терористом ніхто ніяких перемовин не проводить. Ви пам'ятаєте, мабуть, один із таких прикладів – це спокуси Христа у пустелі. Диявол похваляється. Вся влада і вся сила і вся слава на цій землі – все передано мені. І я кому хочу, тому її даю. І він пропонує, можу дати і тобі, але якщо ти вклонишся мені. Це явний, звичайно, шантаж. І це спроба маніпулювати Богом. Ми розуміємо, що Бог на такі речі не може відповідати по волі шантажиста чи терориста. Але оскільки ця боротьба триває і диявол не відмовився від своїх домагань, то цілком можна припустити, що він продовжує свій терор планети і при цьому вимагає від Бога певних дій, так само, як це роблять терористи. Якщо не виконаєш мої умови, ті чи інші, які він ставить Богові, то я тоді уб'ю якусь кількість людей, або покалічу дітей, або зроблю ще якісь негаразди, якісь проблеми на цій землі, наприклад, організую якусь глобальну війну. А можливо, іще одне припущення. Божа любов виявляється в тому вимірі, в якому ми погано орієнтуємося. Таке ж також може бути. Недостатньо добре бачимо наперед, не можемо якісно пов'язати сьогодення з минулим і не можемо охопити всю глибину цієї любові.
Мабуть, треба було б звернутися до деяких джерел, з яких можна все-таки дещо дізнатися про Божу любов. Отже, зрозуміло, що насамперед потрібно було б звернутися до Біблії. Апостол Іоанн у першому посланні, четвертому розділі, пише такі чудові слова. «Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов». Ось воно як. Бог є любов. Бог не просто виявляє любов. Бог не просто якось демонструє людям любов. Виявляється, з точки зору Біблії, з точки зору апостола Іоанна, Бог є сам цією любов'ю. Він сам є ця любов. Що це означає? А це означає, що б він не зробив, як би він не вчинив, це буде вияв любові. Саме так і поводиться любов. Слід зауважити, як на мене, це дуже мало надихаюча заява. Вона означає, все, що Бог допустить, все, що Бог скаже, все, що Він пообіцяє, всі дні, місяці, роки і, можливо, довгий-довгий час життя. Коли Він промовчить, коли Він не буде відповідати, все це буде проявом любові. Якщо ви відразу зрозуміли суть Божої любові і перейнялися до неї емоціями у відповідь, ви щаслива людина. Якщо вам просто вистачає слів, що Бог вас любить, і ви всім серцем у цьому переконані, ви просто неймовірний щасливчик. Але якщо вам потрібні якісь докази того, що Він вас любить, вам тоді складніше. А якщо ви потрапили в ситуацію, виходу з якої ви, на жаль, не бачите, і на ваші молитви, стогони і крики немає від Бога жодної відповіді, вас навіть можуть дратувати такі заяви, що є люблячий Бог, який чує чиїсь молитви та комусь допомагає, а вам, на жаль, ні. Отже, в чому суть Божої любові? Як її можна побачити і відчути? У визначенні любові, як правило, використовуються раціональний та емоційний підходи. І дуже часто вони переплітаються, але завжди один із них може домінувати над іншим. Спробуємо відповісти на таке питання. Яку любов Бог виявляє в основному в нашому житті? І яку любов очікуємо від нього ми? Зрозуміло, що ми більшою мірою орієнтуємось на емоції. Нам страшно чи нам боляче, і ми очікуємо, що на ці прояви нашого емоційного стану Бог відразу відповість так, щоб нас заспокоїти, і, на наш погляд, це дуже раціонально.
У свідомості багатьох людей саме поняття раціональної любові може викликати деякий внутрішній дисонанс. Є такі словосполучення, які, ну, якби суперечать один одному. Ну, наприклад, вони несумісні одне з одним. Такі словосполучення, як рідке скло, або холодне зварювання, або рідкий дим. Це ті словосполучення, які в своєму порядку, в своєму вимірі вони супротивлять один одному. Для багатьох саме так може звучати термін раціональна любов. Але Біблія здебільшої описує любов Бога саме в такому ключі. Такий вид любові – це любов в результаті усвідомленого вибору, не під впливом почуттів, а після серйозного осмислення. У такої любові може бути дуже мало яскравих емоційних забарвлень, але навпаки, там може бути дуже багато жертви. Саме так мама любить неслухняну дитину. У конкретний момент цей малюк може її сильно дратувати. Часто сучасні батьки, вони вживають таке всеосяжне слово, як «бісить». Але вона продовжує його любити, вона вірить, що він виправиться, порозумнішає, навчиться, і він буде слухняним. Такий вид любові найнеобхідніший, хоч і мало усвідомлений. До нього, до такого виду любові у конкретний історичний момент може бути висунуто багато таких серйозних претензій. Таку любов можуть не розуміти. Біблія говорить про Бога, який створив небо та землю, і це як перші розділи книги «Буття». І там сказано про те, що він створив все дуже добре. Фактично, іншими словами, можна було б сказати, що все було створено ідеально. Але ось подивіться, що забезпечує цю ідеальність створеного світу. Ми читаємо про це в книзі «Об'явлення», 13 розділ, 8 вірш. «І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу». Нас тут, звичайно, більше цікавить друга частина цього вірша, де мова йде про заколеного агнця. До створення світу був заколений агнець. Це знакова заява. Заколений агнець – це гарантія безпеки. Якби не було агнця, можна було б сказати, що Бог якось дуже нерозважливо підготувався до створення світу. Він не передбачив ризики, не продумав вихід із надскладного становища, якщо, наприклад, щось трапиться. У кожній солідній компанії має бути комітет із кризисного планування. Що входить до його обов'язків? Це планувати можливі кризи і ризики, і їх наслідки, та вживати запобіжних заходів. У шарашкиних конторах живуть за принципом «поки грім не вдарить, людина не перехреститься». У солідних фірмах хрестяться самі і вчать хреститися інших задовго до того, як почне блимати і гуркотіти.
До створення світу, до всякої біди та неприємностей був заколений агнець. Іншими словами, це був розпрацьований Богом план спасіння людей. Це був план кризового реагування з боку Бога на можливі поломки в моральній системі Всесвіту. А ось подивіться, як про це говорить Іван в 3 розділі 16 вірш. Це відоміший, найвідоміший вірш, мабуть, з усієї Біблії. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Отже, насамперед, Божа любов передбачлива. Вона дуже раціональна. Раціональна аж до самопожертви. Серед моїх знайомих є чудова сім'я. Дружина Мей, чоловік Гаспар. Багато років тому чоловік Гаспар дуже серйозно захворів. Це була хвороба нирок. І ось дружина, вона віддала йому свою нирку. Лікарі зробили фактично дуже влучну операцію. Це була успішна операція. І багато років вони жили разом завдяки двом її ниркам. Щодня він дивився на неї, уявіть собі таку ситуацію, щодня він дивився на неї і завдячував їй за своє власне життя. І це був прояв його емоцій на її практичну, на її раціональну любов. Її раціональна любов, по суті діла, яка підвела її до самопожертви, вона і викликала у нього відповідну емоційну любов. І це був цілий спектр, це подяка, відданість, вірність, щирість. Минулого року влітку, на жаль, вона раптово померла. Він залишився жити з її ниркою і світлою пам'яттю про свою дружину. Головне завдання Бога і, звичайно ж, його найщиріше бажання – це спасти людей від гріха, допомогти їм усвідомити, що його план спасіння ще до створення світу – то нагальна потреба для всіх. Це важливіше, ніж все інше, що може спасти нам на думку. І це його бажання спасти всіх людей або якнайбільшу їх кількість може зовсім не вписуватися в рамки моїх уявлень про спасіння людей, кого варто спасати, а кого не варто. Ця його раціональна любов іноді може викликати в мене деякі негативні емоції. Я можу його запитувати, чому ти не відповідаєш? Чому ти так довго дозволяєш розвиватися злу та беззаконню? І щоразу луною звучить у моїй свідомості заява: Бог є любов. Цим сказано все. Люби його у відповідь, пізнавай його волю, набувай від нього мудрості і вчися терпінню. Одного разу Христос сказав такі слова: «Хто має сина, має вічне життя».
Саме на нього, на вічне життя, спрямовані в основному усі зусилля Бога. Місце саме там, в оселях неба, готове для кожного мешканця нашої планети. А життя людини на цій землі Біблія визначає як тимчасову подорож. Саме з цієї причини, щоб дати людям майбутнє, щоб дати їм надію, Ісус помирав на хресті. Так виявилася Його раціональна любов до людей через абсолютну жертву. Звісно, деякі питання у мене все ж таки залишаються. Але цей Божий глобальний план спасіння, в якому є місце і для мене, і для кожного з вас, він надихає, він мотивує виявляти свою віру в Бога і довіряти Йому в цьому складному сучасному світі. Пам'ятаючи про те, як одного разу Господь висловив свої почуття до людей, до тих, хто на нього покладається, і що стосується вас, говорить Господь, це стосується зіниці мого ока. Що ж, для мене це аргумент. Сподіваюся, що це аргумент і для вас. І мені хотілося б пригадати той надихаючий біблійний вірш, в якому виражена сама надзвичайна обітниця нашого Господа. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Благословенного вам спілкування з Богом.